Дії святих апостолів. Свята Церква збільшується кількісно. Вона проповідує про воскреслого Ісуса Христа. Та в церкві виникають другорядні питання. Давайте прочитаємо про те, як церква вирішує ці питання. Тими ж днями, як учнів намножилось, зачали нарікати на євреїв о Гречині, що в щоденному служінні їхні вдовиці занедбані. Тоді ті дванадцять покликали багатьох учнів та й сказали: «Нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах. Отож, браття, виглядіть із-поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрости, їх поставимо на службу оцю. А ми перебуватимемо завжди в молитві та в служінні Слову». І всім людям сподобалося оце слово. І обрали Степана, мужа повного віри та Духа Святого, і Пилипа, і Прохора та Никанора, і Тимона та Пармена, і нововірця Миколу з Антіохії. Їх поставили перед апостолів, і, помолившись, вони руки поклали на них. І росло Слово Боже, і дуже множилося число учнів у Єрусалимі, і дуже багато священників були слухняні вірі. А Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда. Тому дехто повстав із синагоги, що зветься Лібертинська, і Кірінейська, і Олександрійська, та з тих, хто походить із Кілікії та з Азії, і зачали сперечатись із Степаном. Але встояти вони не могли проти мудрости й духа, що він ним говорив. Тоді вони підмовили людей, що казали, ніби чули, як він богозневажні слова говорив на Мойсея та Бога.
І людей попідбурювали, і старших та книжників, і, напавши, схопили його і припровадили в Синедріон. Також свідків фальшивих поставили, які говорили: «Чоловік оцей богозневажні слова без перестань говорить на це святе місце та й проти закону. Бо ми чули, як він говорив, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які передав нам Мойсей». Коли всі, хто в Синедріоні сидів, на нього споглянули, то бачили лице його, як лице ангола.